Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати, з якими документами вам необхідно звернутися в пенсійний фонд, адже є певна категорія пенсіонерів, які мають право скористатися 100% знижкою на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу. Для того, щоб ви могли скористатися даною пільгою, потрібно відповідати наступним вимогам. По-перше, це можуть здійснити пенсіонери окремих професій, я зараз розкажу які, та ті пенсіонери, які працювали в сільській місцевості та продовжують там проживати після виходу на пенсію. Це стосується педагогічних працівників, працівників державних і комунальних закладів культури, закладів освіти, сфери культури, медичні та фармацевтичні працівники, спеціалісти із захисту рослин, працівники музеїв і бібліотек. Нагадую, для того, щоб скористатися даною пільгою, вам потрібно мати не менше 3 років відповідного стажу роботи і на момент виходу на пенсію працювати на посадах, що дають право на пільгу. Далі, із якими документами вам необхідно звернутися в пенсійний фонд? Вам потрібно надати заяву про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу та надати документи, що підтверджують ваше проживання в сільській місцевості. Також ваші дані мають бути внесені до реєстру пільговиків. Для цього вам потрібно подати відповідну заяву та підтверджуючу довідку про право на пільгу, яка видана відділом освіти, якщо ви педагог, охорони здоров'я, якщо ви медичний працівник, культури і туризму, райдержадміністрації чи адміністрації установи, де ви працювали, сільською або селищною радою, якщо та установа, де ви працювали, ліквідована, на підставі записів у трудовій книжці. Ви можете це зробити особисто через сервісні центри Пенсійного фонду України, уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад. Якщо ви проживаєте в місті, у вас є центр надання адміністративних послуг ЦНАП, ви можете підійти туди безпосередньо, можете почтою, рекомендованим листом на адресу пенсійного фонду, можете онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду.